Які роздавали. Так, хвилинку уваги.
Микола Митрофанович, давайте, шановні, давайте вже будемо задані питання.
Тепер слідуюче питання. Це слідуюче питання. Я зрозумів, що сільські голови мають якісь певні претензії до розподілу землі. Так? І вбачають те, що голова адміністрації в дві тисячі дванадцятому році неправомірно давав якусь певну земельну ділянку.
Трубы за трубы не надо говорить. Трубы. Если переканальщик сами будем воруют полным ходом.
Так я зрозумів вас всіх?
Трубы, блядь.
Шановні, шановні, хвилинку, я ж таки певною мірою даю відповідь. Я зрозумів одне, що з огляду на те, що зараз прозвучало певне відображення моєї діяльності, що сільські голови в переважній більшості вважають, що голова районної держадміністрації неправомірно виконував свої посадові обов'язки, надавав земельну ділянку, земельні ділянки кому хаотично, кому попало. Я так зрозумів вас?
Ну они же не скажут
Воно не так, ну до відома треба якось доводити, що на території ради.
Ну що це не скажуть?
Ну не скажут, ну вот вы их загоняете, они в жизни никто не скажет.
Це...
Запрошувати на комісію сільських голів.
Понимаете, вот вы не усугубляйте, возьмите просто приглашайте их.
Микола Миколаївич, вже
Та я не
Приглашайте.
пообіцяли.
маю права приглашати, нема в мене повноважень приглашати.
Ну до, до, до этого, до этого мали право, понимаете? И все, и вопрос исчезнет.
Я не, я не голова комісії, шановний Микола Миколайович.
Но вы же подписывали эти, понимаете, не потому что, вот смотрите, если вы завтра ему отдадите, мы знаем, что он фермер, он действительно обрабатывает, но вы раздаете, вы как, вы подписываете это, то тем людям, которым мы знать не знаем, кто они и что они. Вот в чем вопрос, понимаете?
Кожний громадянин України має право
А то, что вы сейчас уголок.
Шановні,
на, на виділення земельної ділянки, так само, як і ви. Я надаю відповідь на, на друге питання.
Хорошо, я напишу вот заявление, заявление.
Напишіть, будь ласка. На друге питання про е, відділ культури, який надав певною мірою якусь певну картину. Ну, якщо вам інтересно, розкажу, не інтересно, в мене немає так само бажання про це розказувати.
Мне интересно.
шановні колеги, задали питання, давайте, будь ласка, поважати.
двадцять третього,
А ні, закриваємо ці питання і чекаємо відповідної сесії.
двадцять третього лютого, коли був святкування Дня Перемоги, де проходило в районному будинку культури, до нашого музею завітав депутат Верховної Ради, в минулому голова комісії Київської міської організації, Київської міської, Київського міського управління культури. Зараз депутат Верховної Ради. З тим самим, що приїхав, знайшов м- жіночку, яка є музейним працівником, з огляду на те, що, будь ласка, якщо є можливість, дуже вас просимо, ми організовуємо виставку наших творів, які знаходяться на Київській, Київській області, десь буде виставка, дайте, будь ласка, картину таку-то, таку-то. Я не, не пам'ятаю його, її назва, назву. Ну, жіночка, дивлячись посвідчення депутата Верховної Ради, з освитою такою приїхали повноважені люди. Ну, повага є повагою. Вона Ну, скажу відверто, злякалася, може б, не, не зрозуміла того, що її вже слово таке кидають, дала, взяла розписку, де підписався депутат Верховної Ради, де підписався іще представники культури, і дала картину. Ціна картини, ну, сто рублів. І ці люди поїхали. Поїхали, і через дві неділі приїжджають, кажуть, шановні, ну, виставка не, не сталася, хочемо повернути цю картину. Вона каже, ну повертайте. Ні, ми хочемо повернути в розрізі, щоб був присутній начальник управління культури. Перед цим наш начальник управління культури грає на скрипці двадцять третього числа. Тобто це було раніше, за дві неділі, а двадцять третього числа грає на скрипці. Забирають начальника управління культури, приводять його в кабінет і приносять цю картину. Картину принесли. Ця ж музейний працівник взяла цю картину, подивилася, тут розписка лежить. Картина, картина, вона, ну, вони ж не, я кажу відверто, є порушення. Порушення є. Картину, картину ложать, забирають, так різко забирають розписку. Виходять і через п'ять хвилин забігають із камерами, з остальним, що ви взяли картину не ту, яка, ось ця картина, яка була взята у вас. Оце ви побачили цю програму. Коментувати дії працівника культури, начальника і музейного працівника, да, я скажу відверто, це є з порушенням. Розсуж-, ставити на розсуд голови адміністрації про те, що про їхню компетентність в цьому певному питанні, я кажу відверто, я своїм, своїм, своєю розмовою, своїм певним таким повноваженим, як голови адміністрації, словами розказав, як вони себе ведуть, як вони це показували. Тим паче, що програма була на цього знята. Приїхала комісія в, з Києва, яку очолював начальник управління культури Київської області Подолянець Ігор Іванович і ще його представники. Представники і е, бібліотек, і культури. Ну, дуже велика комісія, яка працювала цілий день, розглядали питання і про звільнення певних працівників, не про звільнення, а про написані заяви. Слово тут звучало від депутата Загуменного про звільнення. То звільнилися люди за власним бажанням. Якщо хтось не може працювати і не хоче працювати з певним керівником, він пише заяву.
Як там може, ви бачили тут начальника управління культури? Немає, Наталія Мих-, е, немає. Отакий, отака дівчина, жіночка. В неї що написано, що вона враг народу. Якщо людина не хоче працювати з нею, то вона пише заяву. Звільнилася людина перед цим начальник управління культури, яка написала сама заяву. Потім в неї вдарило, звиняюсь, голову, вона не схотіла займ-, е, звільнятися. Подала заяву в суд. Суд першої інстанції розглянув, прийняв, що вона правомірно написала заяву. Вона подала апеляцію. Апеляцію теж програла. Була команда її людей. Прийшла нова людина, та команда каже, ми не будемо працювати. Не стройте з цього якогось певного ажіотажа, його немає. Хай собі люди працюють, займаються своєю роботою. А ви, ви дивіться результат цієї роботи. Ну для чого воно, шановному депутату Загуменному, та робота управління культури? Ви дуже так переживаєте за, за той колектив чи за тих куль-, культурних працівників. Ви переживаєте за кришу. Я вас дуже прошу, що вона дійсно тече. Розберемося ми з роботою того управління культури, і там все буде порядок. Якщо є там куми, свати, брати, це друге питання. Я прошу депутатів, давайте будемо працювати разом. У нас дійсно є результати. І добре, що Микола Миколаївич такий є, ну, таким своїм характером. Шановні, ми одне одному допомагаємо. Одне одному робимо певні, ну, сподвижки на, на роботу. Я вдячний кожному з вас, вдячний депутатському корпусу, вдячний сільським головам. У нас дійсно є вперед ставлення. Не треба одне одного давити, нічого воно не дасть толку. Якщо у нас буде розбрат, толку не буде. Не, на, не треба тут політики, треба зачу-, засучувати рукава і в тринадцятому році попрацювати. Дякую за увагу.
Шановні колеги, вичерпна відповідь голови адміністрації.
Скільки чоловік звільнилось?
П'ять. Два повернулись назад. Принесли заяви на повторне. Як вони стверджують, потім, після того, як ви написали запит, я теж почав виясняти. Як вони стверджують, нас теж обдурили, ми написали заяви. Нас підставили, ми повернулись назад.
Загуменний, мабуть, знає, що коли уряд Ющенко змінився, і там були там відповідні, і коли зробили аналіз в Кабміні картин, то шістдесят п'ять процентів картин були копії,
То ви не знаєте, так?
Микола Петрович, то для чого нам це питання?
а ті позабирали по домам. Патріот.
Так, Олександр Миколаївич, прошу.
Якщо можна, ми ж не говоримо там звільнити чи ще що. Ми говоримо, що треба зробити процедуру, щоб було зрозуміло, як поступати в цих випадках нашим працівникам. Про це повинно бути управлінням культури зроблений відповідний документ.
Обов'язково. І зроблені такі, що я не хочу навіть передавати його на слова.
Реально ви ситуацію знаєте по Переяслав-Хмельницькому нашому музею. Скільки там раритетів потекло за кордон уже. Да, в нас не такі раритети, але в нас теж є в музеях нормальні речі.
Висновки зроблені так, що вони, вони не дадуть не то, що, е, нікому, забудуть, що вони существують, вони просто будуть на них дивитися, нікому не дадуть. Я вам точно даю.
Шановні колеги, порядок, порядок денний нашої сесії вичерпано. Зауваження, пропозиції щодо ведення сесії, будь ласка.
Шановні сільські голови, просимо вас залишитись, будь ласка, на п'ять хвилин.